Сестри. Сьогодні я би хотів продовжити серію проповідей і продовжити саме про оправдання. Про оправдання вже дві такі теми ми пройшли про оправдання, і в минулий раз, коли я проповідував, остання проповідь була про те, що е, чому людина не може оправдатися своєю праведністю е, перед Богом, щоб Господь впустив її в Царство Небесне, і е, перераховувалися такі причини, що людина не може досягнути через гріхопадіння тої абсолютної праведності на сто відсотків, щоб Господь міг через її праведність її впустити у Царство Небесне. І закон Господь дав для того, щоб саме виявити ту гріховність людини, і, і закон був даний для того, щоб виявити праведність Божу одночасно, і для того, щоб людина нуждалася в Спасителі. Закон мав підвести людину до того, щоб людина смирилася в тому, що вона, розуміючи Божий закон, що вона не може то виконати і потребує того, який зможе це зробити вмісто неї і, і, і понести в той же час і наказання за порушення закона. І це був Ісус Христос. Це Христос, який виповнив на сто відсотків, проживши своє життя тут на землі, виконав усі ті требування Божого закона і ще й понюс наказання, справедливе Боже наказання. І тому спасіння дарується лише через Ісуса Христа. Оправдання людина може отримати через Ісуса Христа і отримуючи цю праведність Христову, таким вона способом, лише цей єдиний спосіб є, це є єдині ті двері, які відкривають вхід у Царство Небесне. Сьогодні я би хотів, продовжуючи на цю тему про оправдання, я би хотів зачитати в основу вірші, які записані у Римлянам шостий розділ, перший і другий вірші, а також п'ятнадцятий. Римлянам шостий розділ, читаємо перший і другий вірші. Що ж скажемо? Залишимося в грісі, щоб благодать примножилася? Зовсім ні. Ми померли для гріха. Як же нам жити в ньому? І п'ятнадцятий вірш. Що ж, чи будемо грішити, тому що ми не під законом, а під благодаттю? Зовсім ні.
Є таке ложне вчення, яке се називає антиноміанізм. Анти, то є мається на увазі проти, номіанізм – закон, якби проти закона. І воно вчить про те, що людина не оправдовується через закон, і вона вже навіть не обов'язково, щоб виконувати моральні требування закона, вона ся оправдовує лише якби сугубо по благодаті Ісуса Христа, і тому вона спасенна і може допускати гріхи в своєму житті. Тобто жити в гріхові і водночас якби вірити, що вона є оправдана через Ісуса Христа по, по благодаті Ісуса Христа і по оправданню Ісуса Христа. Але це ми розуміємо, що це противоречить Слову Господньому і осуждається Словом Божим. Це є ложне вчення. Але з іншої сторони можуть бути ті, які ставлять ударення на ділах, на закон, на законі чи на законничестві, і можуть е, обвиняти тих, які вже ставлять ударення на Божій благодаті, що спасіння сугубо по Божій благодаті, е, що, що вони, е, якщо вони по благодаті, то що виходить тепер оправдання, ви ся оправдуєте лише благодаттю і Божою праведністю, та тепер що можеш жити в гріхові? Але апостол Павел каже, що зовсім ні, каже. Що ж каже, чи будемо грішити, тому що ми не під законом, а під благодаттю? Апостол Павел каже ще раз у п'ятнадцятому віршові, що зовсім ні. Цього не може бути. В іншому місці апостол Павел іще май строго каже у Римлянам у восьмому розділі, де опять же були звинувачення, що е, Павел каже, що його навіть звинувачували в тому, що чи не робити нам зло, каже, щоб вийшло добро, як деякі лихословлять нас і кажуть, ніби ми так навчаємо. Праведний суд на таких. Тут бачимо, що апостол Павел каже, що навіть прибігає до суда, що праведний суд на таких, які так вважають, що якщо вчиться, що спасіння по благодаті, спасіння через людина отримує не по ділах праведності, а через праведність, через Ісуса Христа, то можна дивитися на них, то виходить, що тепер уже є якби повод грішити, то каже праведний суд на таких, які так іскаженно думають і так вважають.
І тому Слово Боже вчить нас про те, що коли ми роздумовуємо про праведність через Ісуса Христа, що, що означає бути оправданим через Ісуса Христа, то це є оправдання, такий висновок коротенький спочатку можна підвести, що оправдання без життя у святості неможливо. Якщо людина не жиє життям святості, життям праведним, то вона і не може бути оправдана через Ісуса Христа. І шостий розділ, розділ послання до римлян якраз нам і говорить про те, що це таке є життя у святості і життя у праведності. Ми читаємо шостий розділ з першого вірша, вірші, які я вже зачитав, і слідуючи за ним вірші, що ж скажемо? Залишимося в грісі, щоб благодать примножилася? Зовсім ні. Ми померли для гріха, як же нам жити в ньому? Невже ж не знаєте, що всі ми, які охрестилися в Христа Ісуса, охрестилися в смерть Його? Тож ми поховані з Ним через хрещення в смерть, щоб як Христос воскрес з мертвих славою Отця, так і ми жили обновленим життям. Якщо ми з'єдналися з Ним подобою смерті Його, то повинні бути з'єднані з Ним і подобою Воскресіння, знаючи, що наша давня людина була розп'ята з Ним, щоб було знищене тіло гріховне, щоб нам не бути більше рабами гріха. Бо хто помер, той звільнився від гріха. А коли ми померли з Христом, то віримо, що й жити будемо з Ним, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, уже не вмирає, смерть уже не має влади над Ним. А що Він помер, то помер один раз для гріха, а що живе, то живе для Бога. Так і ви вважайте себе мертвими для гріха, а живими для Бога в Христі Ісусі, Господі нашому. Тож нехай гріх не панує у вашому смертному тілі, щоб вам коритися йому в його пожадливостях, і не віддавайте членів ваших гріхові в знаряддя неправедності, але віддавайте себе Богові, як ті, що ожили із мертвих, і члени ваші Богові в знаряддя праведності. Бачимо, що ці вірші з шостого по тринадцятий вчать нас про те, що таке бути мертвому для гріха. Людина, апостол Павел каже, та, яка отримала спасіння по благодаті через Ісуса Христа, вона через праведність Ісуса Христа, вона повинна вважати себе мертвим для гріха. Так як Христос каже, Христос Він помер, Він помер для гріха, тобто за гріх людства, і воскрес. Воскрес для оправдання людства. І подобно так і людина, вона помирає для гріха, коли навертається до Господа.
і в той же час отримуючи праведності Ісуса Христа. Вона помирає для гріха, і вже далі, вже момент покаяння, вона вже повинна завжди стремитися і жити е, тим життям мертвим для гріха, і в той же час ожившим для праведності, для святості. То подобно так, як мертве тіло, воно не реагує на внешні такі подразники. І як би над мертвим тілом, в якого немає душі, як би людина там не, не питалася його оживити, підняти, це кричати, це плакати. Безрезультатно. Безрезультатно. І подобне щось апостол Павел каже про те, що так і християнин має ставитися до гріха, тобто вважати себе мертвим для гріха. Тобто реагувати, що це є, Слово Боже вчить нас, що це або це є гріхом, і я, як християнин, оправданий кров'ю Ісуса Христа, я маю е, стремитися е, вважати себе мертвим до того гріха. І в той же час вважати себе живим для діл праведності, до святого і благочестивого життя. Ми бачимо, що це апостол Павел вчить нас про те. І вірші із першого по тринадцятий якраз е, Павел і приводить у приклад нам про те, що життя, оправдане через Ісуса Христа, воно має бути мертвим, вважати себе мертвим для гріха. Друга половина Римлянам шостої глави ми читаємо, де апостол Павел також приводить ще один приклад, щоб життя християнина – це бути рабом праведності. Не рабом гріха, а рабом праведності. Читаємо з чотирнадцятого вірша. Гріх не повинен панувати над вами, бо ви не під законом, а під благодаттю. Що ж, чи будемо грішити, тому що ми не під законом, а під благодаттю? Зовсім ні. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе в раби на послух, того ви і раби, кому коритеся, або раби гріха на смерть, або послуху на праведність? Подяка ж Богові, що ви, бувши рабами гріха, від серця стали слухняні тому образу вчення, якому ви віддали себе, а звільнившись від гріха, стали рабами праведності. Я говорю по-людськи, через неміч тіла вашого. Бо як ви віддавали члени ваші на служіння нечистоті й беззаконню для беззаконня, Так тепер віддайте, віддавайте члени ваші в раби праведності на освячення. Коли ви були рабами гріха, то були вільні від праведності. Який же плід ви мали тоді? Такий, якого ви тепер соромитеся, бо кінець його смерть. А тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Бога, плід ваш святість, а кінець життя вічне. Бо плата за гріх смерть, а дар Божий життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашім. Ще одно бачимо, друга половина цієї глави вчить нас про те, що про рабство. І дві рабства є. Або людина може бути рабом гріха, або рабом праведності. Бути рабом, то є покорятися. Раби повинні були, коли було рабство, покорятися своїм господарям. І тому можна покорятися, бути рабом, іншими словами, бути покірними чомусь. Або людина буде покірна гріху, який є володарем над нею, який керує ним, або е, рабом праведності. І тут ми бачимо, що апостол Павел закликає і вчить нас про те, що віруюча людина, оправдана через Ісуса Христа, вона не може бути рабом гріха. Вона має стремитися до іншого рабства, бути рабом праведності. І неможливо бути одночасно рабом і того, і того, як і, е, як і в древності, коли були раби, та вони не мали двох господарів. Вони або служили одному, або іншому. Тому що, і тому, якщо людина допускає в своєму житті гріх, і вона стає рабом гріха, вона не може бути рабом праведності. І наоборот, якщо людина стремиться до праведності, щоб покорятися праведності Божої і є рабом праведності, в той же час вона не може бути рабом гріха. Апостол Павел вчить нас про те, навчає нас, раби праведності. Ми стремимося і жаждемо праведності. Тобто людина віруюча, вона повинна стремитися і жаждати праведності, і в той же час, дуже важливо зрозуміти, і в той же час розуміти, що оправдуємося не своєю праведністю, тою, до якої ми стремимося і бажаємо жити, а праведністю Ісуса Христа. І це потрібно поєднувати. Не можна це якось е, розділяти, хоча і потрібно розділяти, ми розуміємо, але вони завжди йдуть от разом.
Праведність Ісуса Христа. Щоб нам більше це зрозуміти, то можна зробити таке порівняння. Порівняння двох людей. Є дві людини. Перша людина – це яка стремиться до праведності без Ісуса Христа, щоб отримати, звичайно, щоб отримати е, спасіння. І от як вона стремиться, ця перша людина, е, до праведності, до життя вічного без Ісуса Христа. Вона удаляється від гріха, вона робить добрі справи, вона пильнує за своїми думками, щоб не, не грішити, за своїми словами і поступками і так далі. І розраховує, що через це все, що вона робить, отримує життя вічне. Але ми вже проходили з вами про те, що неможливо, неможливо отримати своєю праведністю без Ісуса Христа тої стовідсоткової е, праведності, щоб, щоб Бог впустив людину в Царство Небесне. Інша людина, тепер дивимося на другу людину. Людина, яка стремиться також до праведності, але лише через Ісуса Христа вона отримує життя вічне. Вона стремиться також до праведності, повинна стремитися, то, але вона вже отримує не через свою праведність, а через праведність Ісуса Христа. Вона також удаляється від гріха, робить добрі справи, пильнує над своїми думками, над, над словами. Але в той же час, як я вже казав, вона не полагається уже на свою праведність, як то та перша людина. Не полагається на свою праведність, якою не може ввійти в царство, а полагається на праведність Христа. Іменно Христа, того, в якого вона повірила, смирилася, полюбила і послідувала за ним. І можна таки зробити висновок, із, е, беручи цих двох людей. людей. Перша людина, перша людина, якщо б, допустимо, ця перша людина, дивитися на, на дві сторони її. Перша сторона, якщо вона любить гріх і не стремиться до праведності, і тому вона усе свідчить, що вона не зможе бути спасенна. І таких, багато, на жаль, багато людей, які в цьому світі, які люблять гріх і не стремляться до праведності. І вони, звичайно, що не можуть успадкувати Царство Небесне. Але дивимося на ту же саму людину, першу, роблячи висновок, якщо вона вже не любить гріх, вона не любить гріх і стремиться до праведності, але все ж таки без Христа не вірить в нього і він їй не потрібен, також не зможе бути спасенною. Хоч вона робить, тобто, хоча, хоч вона любить гріх і не стремиться до праведності, або наоборот, не любить гріх, стремиться до якоїсь праведності, але Христос їй не потрібен, Результат одинаковий. Без Христа результат одинаковий. Вона не може бути спасеною. Висновок другої людини. Дивимося також на дві сторони цієї другої людини. Друга людина, вона вірить у Христа і те, що спасіння лише через праведність Христа, але в той же час любить гріх. В той же час любить гріх і не стремиться до праведності. І вона не зможе бути спасенною. Не зможе бути спасенною така людина. Хоча вона може вірити, що Хри... що Христос помирав за неї, що оправдання лише через Христа, але вона любить гріх, вона не стремиться до праведності, то вона не зможе бути у Царстві Небесному, вона не може бути спасенна. Дивимося на цю саму людину, з другої сторони, вона вірить у Христа. І те, що спасіння лише через праведність Христа, вона покаялася перед Богом і визнала Христа своїм особистим Спасителем. Вона ненавидить гріх і стремиться до праведності, то така людина є спасенною, така людина отримала життя вічне. І цьому Слово Господнє вчить нас, що таке є оправдання, що таке є справжнє оправдання перед Богом. Є дуже яркий також приклад. Ісус Христос Він сказав у притчі про фарисея і митника, також про двох людей, від яких ми теж багато беремо для себе таких повчань, як людина може оправдатися перед Богом. Читаємо в Євангелії від Луки цю притчу, вісімнадцятий розділ із дев'ятнадцятого, з дев'ятого по чотирнадцятий вірші. Також для тих, котрі були впевнені в собі, що вони праведні, а інших принижували, розповів цю притчу. Два чоловіки ввійшли в храм помолитися. Один був фарисей, а другий митник. Фарисей, ставши так, молився собі: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, здирники, неправедні, перелюбники, або як цей митник. Пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що придбаю. А митник, ставши від, віддалік, не смів і очей звести до неба, а бив себе в груди і казав: Боже, будь милостивий до мене грішного. Кажу вам, що цей пішов додому свого виправданий більше, ніж той. Бо кожен, хто підносить сам себе, той буде принижений, а хто принижує себе, піднесеться. Притча про фарисея і митника, вона може нам послужити май у такому обширному понятті. Що мається на увазі в обширному понятті? Має обширне понятті, тобто є в світі лише, так можна сказати, дві релігії. Релігія е, діл і релігія віри. Іменно віри в Ісуса Христа. Більше немає. На цих двох релігіях людство можна так поділити. На ці дві релігії. Хоча много різних є релігій. Ну, якщо беремо такі великі мирові релігії, іслам. На чому послідовник Мухаммеда, мусульмани, вони основують своє життя, щоб бути у царстві, щоб бути спасеним? На добрих справах, на своїй праведності, щоб бути щирим послідовником свого пророка, виконувати Коран і так далі. І так Бог, Аллах пустить їх, таких людей, у Царство Небесне, у рай. Якщо брати буддизм, там трохи інакше, але тут теж люди стремляться для того, щоб себе вдосконалювати, усовершенствувати себе для того, щоб у будущому перевтілитися, так як вони учать, вірять у перевтілення, перевоплощення, реінкарнацію, щоб у майбутньому житті там не стати якимось таким, якимось животним, лихим, якоюсь там квіткою чи деревом якимось і так далі. Ну, це вже така релігія досить, досить така і, і, і смішно, і, і нелогічно, і так далі. Коли ми далі роздумовуємо про мирові релігії, такі як юдаїзм, яка досить близька до християнства, тому що саме християнство якби вийшло з юдаїзму, бере корінь, перші християни. Але вони також упор роблять на ділах праведності, на законі Мойсеєвому, на Торі, про те, що ми з вами проходили, для того, щоб бути оправданим перед Богом. Якщо беремо християнство, то ми також добре розуміємо, що не все християнство, воно, е, воно щиро вірить, що оправдання лише через Ісуса Христа. Християнство, багато є християнства, які е, вважають, що вони будуть спасені, оправдані через свої діла. І можуть робити всякі якісь теж паломничества, багато теж добрих діл, хоча ніхто не осуджує, і Слово Боже заохочує до добрих діл, але з тою ціллю, щоб заслужити собі Царство Небесне.
І результат, результат таких людей, результат е, такої людини, якщо ми беремо, вертаємося до фарисея, який, е, який стояв перед Богом і возвишав себе порівняно із митником, який рядом був коло нього, який може підвести результат? Результат було високомірство таких людей, які полагаються на свою праведність, що вони можуть оправдатися перед Богом. Зазвичай вони, вони високомірні люди, горді, тому що вони ставлять себе вище інших людей. Це перше. Слідуючий результат: таких людей відсутня радість. Зазвичай такі люди, вони будуть дуже строгі, похмурі, унилі, які полагаються на свою праведність, щоб свою праведністю оправдатися перед Богом. Безпокойство. Такі люди постійно в безпокойстві, чи вони досягли вже того, щоб, щоб Бог їх упустив у Царство Небесне. І як результат, це є недосягнення Царства Небесного. Через ті всі дії людина, така людина, яка полагається на свою праведність, вона не досягає Царства Небесного. Дивимося на митника. Митник є, може бути, послужити нам е, прообразом справжнього християнина, котрий полагається на милість Божу через Ісуса Христа. Це та людина, яка покаялася і живе життям покаяння. Тобто покаявся і далі вже на протязі свого життя, життя в праведності – це є життя покаяння перед Богом на протязі всього свого життя. І от результат такої людини – це є смирення. Вмісто гордості якоїсь або високомерії порівняно, той, порівняно з тою людиною, яка полагається на свою праведність, вона смиряється. Вона смиряється перед Богом, смиряється перед Христом. Результат такої людини – радість у серці, що вона спасенна, спокій і вічне життя. Тому ця притча також про фарисея, про митника і фарисея служить нам таким ярким образом, що таке оправдання без Христа і оправдання через Ісуса Христа. Тому, дорогі брати і сестри, те, що людина оправдується через праведність Ісуса Христа, не означає, що вона тепер може жити у гріху. Слово Боже вчить нас про те, що оправдання без життя в святості неможливо. Оправдання без життя в святості неможливо. Це подобно так, як теж ще одна ярка притча, яку Ісус Христос сказав в Євангелії від Івана п'ятнадцятому розділі про лозу, галузку і плід.
Лоза – це є Ісус Христос. Галузка – це, це люди, це віруючі. І вони отримують, галузка отримують цей сік лише завдяки лозі і корневі. Лоза – це є, це є Христос, а сік – це є кров Ісуса Христа, через яке людина має оправдання, яке, через яку має ці галузки мають в собі життя, не самі по собі, а через той сок, який вони отримують від лози, від Ісуса Христа, через праведність Ісуса Христа. І в той же час вони повинні приносити ті галузки плід, плід праведності. Якщо вони не приносять плід праведності, значить вони відпинаються. Так Слово Господнє вчить нас про те. І тому висновок такий, що оправдання без життя в святості, без праведності, до якої людина має стремитися, без плодів праведності, воно неможливо. І тоді, тому ми вже з вами пороздумовували, що плоди праведності, вони мають проявлятися в нашому житті, коли ми стаємо рабами праведності, рабами Ісуса Христа, коли ми вважаємо себе мертвими до гріха і живі для Бога через Ісуса Христа. Через Ісуса Христа. Тому, дорогі брати і сестри, у першу чергу ми повинні бути дуже вдячними за нашого Господа і за нашого Спасителя. Коли ми роздумовуємо над цим, то ми, ми ще більше задумовуємося над тим відкупленням, яке зробив заради нас Ісус Христос. Ми більше роздумовуємо над тією праведністю, яку ми отримали через Ісуса Христа. І чим більше ми це розуміємо, тим більше у нас проявляється та подяка і щира любов до нашого Господа. Тому в першу чергу ми повинні бути вдячними за нашого Спасителя Ісуса Христа. А по-друге, також просити, щоб Господь допоміг нам любити Його. Любити Його від щирого серця. Тому що любов до Нього якраз і буде проявлятися у тих ділах праведності і святості. Нашому Господу нехай буде вічна слава. Амінь.
Амінь.